Дозвольте представити вам DRY ONE 58, DRY ONE 62. Ножиці для сухої стрижки або dry cut добре відомі кожному перукареві. Під технікою сухої стрижки зазвичай мається на увазі стрижка висушеного волосся в техніці слайсингу або просто підстригання висушеного волосся. Отже, ножиці для сухої стрижки повинні бути спроектовані так, щоб не пошкоджувати висушене волосся. Як ви бачите, тут вигравіруваний логотип Matsukaze, маркування леза із зазначенням походження та серійного номера та назвою моделі ззаду. Ручка DRY ONE зміщена і має 3D форму, а DRY 2 має симетричну ручку. Таким чином, можна сказати, що DRY ONE і DRY 2 відрізняються лише ручкою. Dry розроблені таким чином, щоб не пошкоджувати волосся на передньому лезі, тому тільки переднє лезо підстригає волосся. Коли волосся застрягло, перемістіть переднє лезо і підстрижіть його. Давайте спробуємо DRY ONE 58. Волосся проштовхується від внутрішнього до зовнішнього леза без пошкодження. Ви бачите, що ці ножиці не завдають стресу волоссю. Тримайте волосся і підстригайте його по ходу руху. Ножиці спроєктовані дуже просто, навіть для перукарів-початківців. Ви можете спробувати суху стрижку без спеціальної техніки з ножицями Matsukaze Dry.